Це щоб вони знали.
Кажу, почекай, я візьму камеру. <laughs> Йде такий з носочка. О, ну можна взагалі-то і оце все туди теж переносити.
Ми за це не договарювались.
Ладно, це тобі в коментарях напишуть потім. З восьмого березня, дівчат, привітай.
Да. Щастя, здоров'я, мирного неба.
Е, з... Да. Провели ми е, вечір разом з Артемом, повечеряли. Ну, нічого такого особливого, тому що я попередила, я восьме березня, ви в курсі, не люблю, так як і Новий рік. Два свята, які я не люблю. восьме березня – це свято не жіночності і краси, найкраща мама, найкраща дружина, найкраща господиня. восьме березня в часи ес ер ес ер поставити жінок на своє місце, щоб от цей день святкувати її місце. От це мені не подобається. Тому що насправді це свято захисту прав жінок. Тому що ще якихось сто років тому, може трошки більше, у жінок не було ніяких прав взагалі. Жінка не мала права вчитися, не мала права навіть спадок отримати, не мала права навіть на себе дитину записати. Жінка була придатком чоловіка. Все за неї вирішували, батько вирішував або її брат, чоловіки вирішували все за жінок. Так що дякую тим жінкам, які стали першими і які дійсно боролися за права жінок. І от в цей день треба дякувати їм. Те, що ми маємо, це просто завдяки тим кільком жінкам, які почали цей рух. Дійсно, таке свято хочеться відмічати. Але зовсім не за тими принципами, які нам нав'язали в радянські часи. Знов поставити жінку на місце там, де її місце, і змушувати чоловіків в цей день. У жінок якийсь здвіг у багатьох, що все, в цей день тут мені мають за, за весь рік все віддати і все зробити для мене. Я такого не розумію. Чоловік або робить для тебе все, що він хоче і може, або не робить. Або якщо це один день на рік, то це смішно, і це гидко, і це неприємно. От, я сподіваюся, що ваші чоловіки такі, які роблять кожного дня для вас якісь вчинки, поважають, люблять, цінують, радіють, що ви з ними. Мої влоги зараз будуть більше про собак, тому що я знімаю про своє життя, а зараз моє життя дуже сильно пов'язане з цими двома собачками, <laughs> тому що у нас Ремі, ви зрозуміли, да? Наташа поїхала вже на відпочинок і нам залишила Ремі, якого ми трошечки виховуємо. Ну, ми з нею домовились, вона так і хотіла, каже, ну ви там його трошки ета, построїте, щоб він, я приїхала, а він як Кеті змінився. <laughs> От ми цим і займаємось. І у нас дуже добре виходить, він дуже класно все розуміє. Я сподіваюся, що вам теж цікаво трошки психологію собак побачити через мої відео. Можливо, комусь це допоможе, у кого є собака. Можливо, вам просто для загального розвитку це цікаво. Я дуже сподіваюся на це. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до завтра. Переходимо на літній режим. Хоп. А я перевдягнулась у мами. Поки дійшла до мами, а було морозненько так на вулиці, прям морозно. І змерзла. Ось у наші троє із ларца, однакових з лиця. Барет і Стіліт. Да, він у нас ревнивий хлопчик. Кеті, Ремі, до мене.
Ні, Барет, ні. А ти коло мене, Барет.
Ні.
Барет.
Кеті, до мене. Зайка, зайка.
Ні,
Молодці. Зайка. Ай, такі зайчики. Кеті! Качка отам, де ходить, ото Кеті там бігла, отак перейшла туди, потім пішла отуди через льот і сюди біжить до нас. І ми їй: стій, ні, назад, обходь. І оце то тут плила, гляньте, тут дуже глибоко. А ці гріються на сонечку. Дивіться, бачите камиш? Оце вони туди забігають втрьох. І тільки чутно, як він ламається, той камиш. О, погнала назад.
Пішла, пішла Кеті по...
Тишина.
О, зашевелились.
<laughs> Вони там гублять один одного. Все, пішов, пішов, пішов. Оце така істерика у них там случається.
Может, догнать и не потеряла. Ой, боже!
А, а Ремі, воно, гляньте, де аж. Оно, оно, гляньте, де аж, воно.
Щоб Лері сняла, то подумала б, що издеваюсь над собой.
Ей! До мене!
Вже, вже сьогодні приїхала б по нього.
Всі біжуть. Гля, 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 гля. Хто швидше. Ай, молодці! Ремі поплив. То Ремі плив. Ремі, ти дивуєш. Ану сохнуть. Ну, тепер Кеті.
Кеті, де Ремі? Доганяй! Де Ремі? Аж там.
Ага.
Кеті, Кеті потеряла, потеряла.
Де вони, де вони? А ось, ось.
Все, все.
Один є. Ремі! Де Ремі? Так, Ремі.
А Ремі отуда рванув. Барет, шукай Ремі.
Пікаємо.
Де Ремі? Іди шукай.
Ремі! Боже, боже.
Оно, ні, то Кеті.
Не, Кеті там.
Кеті воно вже там.
Не, не, там не с Реми там. Там Реми, они там с Реми.
А,
Гей! Ремі!
Они с Барретом.
Боже, і <laughs>
Они с Барретом.
Кеті вон рванув.
Реми с Барретом. Я их просто бачу.
двоє. О! Все, всі троє. Ну, це вже ви набігалися.
Да, всі бейте меня снова.
Все, Ремі, до мене.
Барретт, я сейчас язык отвалится.
Ремі, я тебе кликала. Ремі.
Боже, боже,
Отвалится сейчас.
Я тут. Ей!
боже, все поплыли.
Я даю, даю. Тут у мене.
Та що ти його ламаєш, льод, виходь сюди.
Таня, Реми в кустах.
Ремі, ей! Виходимо, виходимо.
Как им нравится лед ломать.
Ля-ля-ля. <laughs> Ми прийшли додому, дивіться, яка виворотність. Балерон. Ще нікого не годували.
Не ходи босиком, не, не, не чисто здесь.
Ой, зулась. Кеті, навіть ще не поївши, вже отут от у себе лежить, так? Даже ще не поївши. Тут такі кисляки в глазах. Кисляки в глазах. Не дай бог убрать и не отдать ей з'їсти, будет истерика и паника. Все, надо обов'язково так. Да, и там, если упала, надо обязательно з'їсти. Я думаю, що їм можна в дві, если поставить, дві миски рядом. Стрёмно?
Все нормально, по очереди еду.
Курче. Ремі, ні. Ремі, ні. Ні. Гей. Ні.
Кушай.
Ні. Ні. Кеті вже поїла. <laughs> Да? Чи ти що ж?
Та я їй там чотири зернышки чисто кинула, блядь.
А вона їсть по дорозі, в принципі, всю, всю эту свою порцію корма сухого, а зараз тільки бульйон.
Да, я на це. Да, я не це не вже не бульйон, це холодець.
Чекай.
А ну дай я його позву сюди. Ремі, до мене.
Заходь, можна. Не вистачає ще однієї такої штучки на подставці.
Да, мисочку.
Бо там мало йому місця, де розігнатися.
Да, незручно. Нічого, довше їсть.
<laughs> Ну да.
Яке добавочки? Добавочки, да.
<laughs> Боже, бідний Ремі.
Ремі, я не знаю. Я б тобі Ремі теж дала б, конечно.
Ей, ей, Ремі, ні.
Гуляй. Давай тобі трошечки.
Ні, Ремі, ні. Ремі, ні.
Ремі, сюди.
Ей! Сюда.
Кэти молодец, она чужого не берет. Ей дуже.
Ну все, ну до речі, він так до неї по цей, вона не відреагувала, да.
Нет, нет, вона.
Драки не буде вже. Ми зрозуміли. Ми просто хвилювалися, що, ну, щоб не було.
Да, ото вже. Ну да, що буду захищати свою.
Да, бо ми, ну, з таким ще не стикались.
Все, молодец. Все, молодец. Вода вот.
Все.
Все по местам. Куда это ты собрался? А ну-ка.
В кладовку за кормом. <laughs> Ей, ей, Ремі, ні.
Всюду тебя надо выпихать. Все, Кэти вже пішла. Пошли покажу куда.
Чем больше ты ему показываешь, куда ему надо, он тем меньше туда хочет. Он знает, что Кеті там лежить. Он все прекрасно понимает. І там ще мішок з кормом. Ти коли будеш уходити, якщо їх двох залишають, двері краще закривай, бо не їдяться.
Двері закривати, да?
Кеті колись наїлась, але вона мішок не гризла. Він, він був відкритий. Наїлась так, що чуть не померла. Він же роздувається в шлунку. Ледь врятували.
Ти що, я знаю, через кожних п'ятнадцять хвилин бігала на двір.
Так, я тут зараз на кухні буду щось розгрібати речі, а він не має сюди заходити. А йому ж, звісно, буде щось хотітися. Не тероризуй.
Галя.
Я знімаю.
А.
А що тут твоє ще молоко?
Молоко и сыр.
Молоко і сир.
Холодильник есть. Конфетки до кави, да?
Ага.
Так.
А, вода.
Так, да есть тут этот.
Кеті почує.
Да есть тут. Ага, Катя почула, що гримить тарелочка. Нет.
Ні, ні, вона не прийшла. Це він туди пішов. Але не заходить, ти бачиш?
Угу.
Став стоїть.
Надо ж було капусточку купити, а я ж згадала, що яйця, капусту, то потім з Сашкою буду їздити, все куплю, щоб не таскати. Щоб не таскати.
Це ти хочеш, щоб ми до кави?
Пишу всім на дивані сидить.
Пос... Ага, постав туди.
Ремі мене зглазив. <laughs> Щоб ти вже провалилась.
Да.
Все. Здався. Гляньте, лапи назад висунув, розслабився, як іграшковий. Я вже вдома. Попийте водички, нагадую. Сьогодні вночі дуже багато шахедів літало. Збивали їх тут капець. Ми з Артемом не спали півночі, тому що ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ух, ці звуки. А потім вже все. Типу, заспокоїлось, машину. І кожен раз, ну, ти сквозь сон щось чуєш, прокидаємося. <laughs> Він не спав, я не спала. А зранку така інформація, що у нас тут є завод «Азот», кудись було влучання і якийсь витік аміаку. От, і ще навколо Черкас тут десь камиш горить, і прям смог такий зранку був. І рівень забруднення, забруднення повітря отут у нас в районі там щось, ну, перевищує червоні оці всі межі. Тобто є зелений там від нуля до п'ятдесяти, від п'ятдесяти до ста це жовтий рівень, від ста до двохсот це червоний рівень, а, а був рівень сто п'ятдесят вісім. Нам скинули в чат, тут місцевий чат. Півдня у мами, ну, зазвичай там снідаю зараз, коли приводимо Ремі, там годуємо їх, лапи ж миємо до цього по одному, а потім годуємо, потім самі сідаємо їсти, потім я треную Ремі, щоб він не був дуже приставучкою такою. Звик, якщо хтось вдома, то він має бути поряд, отак лягати поряд, лапи трогати. Ну, прикольний, звісно, але це не дуже хорошо. Потім в поведінці загалом на вулиці він на собак кидається, на інших. Чому так собака себе поводить? Тому що він вважає себе головним. Коли він проявляє ініціативу, приходить до хазяїна, починає його лапи трогати, гратися, цю ініціативу собака подає, він вважає хазяїна рівним, ну, кентом. Типу, ей, ти, давай погуляємо. От. І через це потім, коли на вулиці зустрічається інша собака, кобіль, допустим, там, якщо він кобель, кобель, самець, і такий самий зустрічається, в них виходить конкуренція, хто головніший. А, а коли хазяїн як вожак, і для нього він вищий по рангу для собаки, а, то він не стане е, сперечатися з іншими собаками, тому що є ж вожак, он рішала. Типу, я не рішаю. Ну, такі тонкощі, вони вдома якраз з'ясовуються от в таких, казалось би, непов'язаних нюансах, коли собака просто хоче твоєї уваги, приходить, тебе починає лапою шкрясти, носом пхать. І це е, по правилам, щоб потім не було далі проблем, треба купірувати таку поведінку. Але коли ти хочеш погладити собаку, ти можеш позвати, типу, йди до мене, собака радісно прибігає, ти тіскаєш, все, все, отходь. І він має відійти. Це дуже важко морально робити, тому що, ну реально, тут коли приходить, от ці очі, отакі, у, Ремі ще вообще от это. Ну, на тебе дивиться, як така морда, хочеться в засос розцілувати. Але ж, ну, якщо ви вибудувати такі стосунки правильні, то потім кайфова собака, взагалі вона е, друг, вона тебе слухається, вона завжди тобі довіряє, і їй психологічно простіше жити, тому що у неї є рішала, який за неї все рішає. І не треба е, мірятися пісюнами з іншими собаками. Типу, це і безпека для собаки, і для твоєї, і для інших. От, і впевненість. От, тому дуже важливий цей нюанс. А Ремі – це капець, він просто постійно тисне своєю присутністю. Ти, я тільки на диван сідаю, он встає з іншого місця, переходить і сідає поряд, і так впирається, отак прям, ну, тисне прям. І це ми з ним тренувалися, що я сижу на дивані, це не значить, що ти сидиш поряд. <laughs> Ти, ти сидиш отам за півтора метри від мене, і це теж нормально. А він не уявляє, що він так може поводитися. Але вже нормально, вже уявив. Я його раз, ні, не можна, а те там смотрить. Опять тик-тик-тик, я ні, не можна. Опять сів, смотрить. <laughs> Ліг. Ліг, я Наташі знімала, хазяйки знімала. І отак ми тренуємося не, не тиснути своєю присутністю. І нормально, потім ліг, а потім якийсь час пройшов, я посиділа, посиділа, і його до себе: Ремі, іди сюди. Так раз, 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 подошел, я його почухала, погладила, все, он там что-то еще это, почухала, ще почухала, щось ним розказала. Я все, іди, іди туди, отходь. І так його все, все. Отак раз, подивився, отошов і ліг.
Клас, просто клас. На поводочку вже не тягне, вже йде з правішим поводочком спокійно. Коли там йому кудись треба, він спокійно раз так і чекає, поки я його доганю. Оп, я йду за ним, он там що-то раз, лапу підняв, заборчик помітив, пішли далі. Де там? Оп, через дорогу, оп, туди, подивився і такий тик-тик-тик, і чекає, поки я <laughs> за ним дійду, і потім вже йди куди надо. От, мені подобається, ну, так займатися собаками, ну, з такими, яких я знаю. От, я б не скажу, що я б хотіла бути, е, ну, пора, потому що мені всі, ой, тебе надо кінологом, тебе надо кінологом, тебе так хорошо. Та ні, ті кінологи бідні, вони всі покусані, тому що собаки бувають різні. А отак от своїми повозитися, яких я знаю, які мене знають, то прикольно. Барет цей другий пес теж, той теж був такий дуже-дуже важкий. Ну, вони бігль сама по собі порода така дуже вперті, дуже самостійні, вони такі свідомі, <laughs> знаєте, ну такі собаки з характером, ну, і непростим, скажімо, дуже непростим. У мене був ретривер, була спаніель, і це зовсім інше, ну, і, інші существа, можна так сказати, був. Набагато простіше з ними було. От, хоча спаніель у нас теж була непроста, <laughs> зла така. От. І я зараз вже розумію, чому вона така була. І як просто можна було все виправити. І їй би було простіше, і нам наскільки простіше було. Це капець. Банальні такі помилки люди роблять і навіть не здогадуються, як можна виправити собаку, щоб їй було класно і тобі було класно. І при цьому собака буде тебе любити, буде тебе поважати, буде тебе цінувати і буде себе відчувати в безпеці. Оці собачки, які маленькі, га, то всіх обгавкують, таке маленьке, таке не видно, там тараканчик якийсь. І от на всіх гавкає, злющі такі. Це ж через те, що вони захищають хазяїна, що вони вважають себе вожаком, а хазяїн безпомощна особь. І вони беруть на себе, на себе відповідальність захищати от, от того хазяїна. А хазяїн цього не розуміє і не розуміє, як це виправити. А виправити це можна за два дні, фактично, вдома, працюючи з собакою вдома. За два дні, що собака перестає гавкати на всіх, перестає кидатися. Ну, понятно, що не сразу раз і назавжди. Потім роботу треба проводити, але За перший день вже сильні зміни. Перший день спокійної роботи вдома, правильної. І собака просто міняється. І це так прикольно, коли ти бачиш от до і після. От. Барету теж я хазяйки там давала поради. Я навіть не уявляла, що вона зможе, тому що вона така дуже е, м'яка, дуже така людина, м'яка-м'яка і така, ну, от казалось би, що вона, ну, не може, ну, зробити там якісь дії, які, ну, от, допустим, отпихнуть его от себя на диване, когда он там лезет к тебе. Ну, це ж кажеться, що ну як це можна? Він же ж так, він тебе так любить, хоче до тебе. Це, ну, для них це не образа, для них це навпаки, вони розуміють, хто главний. І їм простіше, коли є хтось головніший за них. А якщо немає нікого, у них так по природі, що вони беруть на себе цю відповідальність, хоче він, не хоче. У них так природою закладено, що якщо немає головного, то буду я, значить, головним. Собака так вважає. А це значить рішать самому, на кого гавкнуть, кого вкусить, наприклад, на кого пригнуть, і, і куди побігти, і що сожрать під кустом. От. Оце означає, коли собака думає, що вона головна і вона за всіх рішає. І це не завжди собаці подобається. Це винуждена мера така для неї. І коли вона розуміє, що хазяїн вдруг став сильною особою, яка рішає, знає, як краще, собака з задоволенням передає от это хазяїну і така фу, слава Богу. От, от так відбувається. Особливо за цими маленькими собачками, ну він трясеться і от это гавкає, це ж який ж стрес який. А можна зробити розслаблену, спокійну, впевнену собаку, яка буде тобі довіряти і нічого не боятися, і нікого не гавкати. От це вас сьогодні прогрузила собачками. Сподіваюсь, вам сподобалось. Вообще, пишіть коментарі побільше мені, лайкайте мене. І пішла я собі готувати обід. А вам кажу бувай і зустрінемось в наступному відео.